Всім привіт, канал Два Слова. І сьогодні у нас з вами такий нестандартний початок відео. Як ви бачите, я знаходжусь десь на природі, і ми оглядаємо Doner Market. <laughs> Що вже виглядає дивно, але насправді ми прямо серед міста знаходимося. Зараз кур'єр буквально 100 метрів від мене під'їде, і я заберу в нього посилку цю. Що у нас буде? У нас буде 5 позицій з Doner Market. Ніколи у них нічого не їв. В Дніпрі це взагалі не популярна мережа, насправді, тому що у нас, до 5 точок, здається, знаходиться. Замовлення їде дуже довго, насправді, хоча їхати тут хвилин, мабуть, 10-15, але вони ще 10 хвилин шукали кур'єра. І, як бачите, все вийшло, трошки довго, тому у нас, скоріш за все, буде вже все холодне, приїде. Напишіть, як вам зйомка в такому антуражі, наскільки вам подобається Doner Market або не подобається, тому що от мене він на районі відкрився, місяці 2-3 попрацював і закрився. Я навіть не встиг туди сходити, хоча хотів саме там відзняти огляд. Наскільки у вас це популярна мережа і ваші друзі, знайомі, або ви саме часто там купуєте продукцію. У нас буде бургер, у нас буде дві шаурми, у нас будуть нагетси і у нас будуть, здається, крильця. Ось такий невеличкий набір. Пропоную починати. Я вам бажаю, як завжди, гарного перегляду. Наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки. Ми поїхали! Ось така от у нас торбинка, 5 позицій. Зараз, я не знаю, мабуть, почнемо з шаурми, бо їй буде набагато гірше, якщо вона буде довго чекати. Воно вже ледь-ледь тепле, тому поспішати нема куди. Але щоб тісто не розмокло, мабуть, почнемо саме з шаурми. Ну а пиво у нас сьогодні буде дуже цікаве. Пиво у нас буде Київ Local Brewery. Мої гарні друзі, але буде чесний відгук. Це у нас 1927, називається це пиво Premium Pilsner. Як я розумію, це на честь дати створення Динамо Київ, да? 1927, якщо я не помиляюсь. Ось таке в нас пиво. Що ми маємо? 5,5 алкоголю, склад вода, солод ячмінний, хміль, дріжджі. Давайте скуштуємо, навіть келих з собою взяв. Я не знаю, це чеський пілснер чи American Pilsner, додатково охмелений, чи це німецький пілснер. Але будемо просто зараз розглядати це як саме пиво. Аромат охмелений, аромат нагадує хміль Саас. А гарно, а смачно, а насичено. Я сьогодні буду різними боками повертатись, тому що можу ходити нарешті, а не сидіти на стулі. Дуже непогано. Мені, чесно, подобається саме під подібну їжу. Тому що під таку їжу ми не обираємо чогось, ну, знаєте, нестандартного, чогось супернасиченого, якогось ягідного. Ні, потрібно звичайне базове пиво. Ось це звичайне базове пиво, яке б мені було дуже цікаво порівняти саме з чеськими зразками пілснерів. Так, ну що, для початку шаурма. Це у нас шаурма з куркою. З куркою. Вона у нас, я маленьку брав. Ой, ну вона вже розмокла. Ось так вона виглядає, вона вже конкретно розмокла. І ось це дійсно нюанс.
То що не доїжджає вона. Як бачите, от якщо я так зараз вам покажу, то вона вже прям мокра-мокра. То, що її підсмажили, я не знаю, чи була там насправді скоринка, чи не було її, але, як бачите, таке собі. Розрізати саме настільки вже вологу шаурму, я думаю, сенсу сильно немає. Тому будемо зараз якось так їсти. Це ж наша ряба. Ось і наша ряба має бути з гарною куркою, тому що це виробник курятини, да, так правильно. І знаєте, що цікаве? У Doner Market немає дьонерів. Може, то у нас в Дніпрі так пощастило, але у них немає дьонерів. Так, ну що, скуштуємо. А доволі таки непоганий соус. Він пряний. Він мені, знаєте, віддає чимось нотками карі, може. До речі, серветки не поклали. Вона розвалюється, да, це потрібно там брати, одразу їсти. Хто з собою замовляє шаурму через годину, щоб з'їсти. То, само собою, мій косяк. Але, ну, цікаво. Тут у нас маринований огірок, капуста, помідор, курка і соус. Все. Та я не проти і моркви, знаєте, і картоплі також не проти. У нас зазвичай таке також бувало. М'ясо доволі достатньо, не перенасичено. Вона невеличка, але нею можна нормально перекусити. Смак гарний. Ще маринований огірок прям додає приємну кислиночку. Мені, чесно, подобається. Соусу багато, він також непоганий. Це ось цей, мені здається, кефірно-часничний, але з додаванням карі. Може, якось так. Ні, мені подобається свіжа, гарна. Тут червона цибулька ще зустрічається. Соковита шаурма. Від мене плюс. Від мене дійсно плюс. Я ж кажу, ціни плюс-мінус, як у всіх шавухах по місту. Все ж таки, серветки були на дні. Все окей, їх було дуже багато, тому питань немає. Так, далі у нас буде з телятиною, і тут у нас зі свіжого м'яса Скотт Сміт. Чесно, ось цей виробник Скотт Сміт, ось їх логотип, мені не сильно подобається. Я куштував їх фарш, я брав їхні стейки, вони в метро, здається, продаються. Мені сильно не заходило, прям навіть не подобалась їх продукція. Ну, ось люди співпрацюють. Давайте подивимося, що у нас тут. Їй ще більш погано, ніж минулій. Схоже, тут буде ідентично все, але замість курки буде телятина. Так, показую, що у нас тут є. Ну, тут зараз нічого толком і не видно. Вона також була підсмажена, але все ж таки вже розлізлася. Тут червона цибулька одразу, але якщо ось так дивитись, то м'яса ти одразу сильно і не видиш. Не видиш, не бачиш, не видиш. Угу. То я звідси не вийду. І от де там те м'ясо? Ну, блін, ладно, давайте скуштуємо. Мені ще, знаєте, що не подобається? Що з доставкою вона приїжджає не закрита, а все ж таки відкрита.
Не дуже зручно. Хотілося б, щоб вона була закрита, ти на дві частини перерізаєш, а тут ти вже ніяк не переріжеш, тому що вона буде випадати. Ну, що я вам скажу? Поки, якщо в курки я вкусив... Ой, тут сонце зараз ще лютіше, да? Сподіваюсь, все окей. В курки я вкусив такий самий шмат і з'їв дійсно багато курки. До м'яса я зараз до яловичини тільки добрався. Ось так це виглядає. Не так її багато. Я не знаю, наскільки логічно взагалі в шаурму додавати теляче м'ясо. Смак відчутний. Смак телятини непоганий. Прямо гарно обсмажено. Якісь спеції точно там є. Тепер стало цікавіше. Але телятини тут набагато менше, ніж було курки. Тому що от у нас величезна кількість, ще раз показую. Давайте я піду з кадру. Отут у нас овочі ось дуже багато. І потім у нас ледь-ледь-ледь телятина йде. Тому, щоб до неї добратись, ти маєш вже наїстися очима. Тут явно більш жирний соус. Ну і м'ясо більш жирне. Мені подобаються відголоски ось ці нотки телятини. Але мені не подобається соус. От він якийсь сильно водянистий, не сильно насичений, трошки жирніший, тому що з м'яса, мабуть, сік пускався. Тому, мабуть, я побрав би все ж таки курку, тому що ось цей зразок, він не збалансований. Мені здається, тут все м'ясо знизу. І от, ну, коротше, якось трошечки не збалансовано, тому я пропоную зараз йти вже далі до нашого бургеру, який мені сильно цікавий. Що ж там буде з котлетою від цього Скотті Міт, чи як він там називається. Так, мій компаньон зараз все за мене доїдає, тому що, ну, і сам я це не вивезу, тому я взяв з собою людину, яка може допомогти з цим. І от він сказав, що в шаурмі з куркою він не зустрів маринованих огірків, при тому, що я зустрів. Виходить, там один огірок був, якось малувато. Але ми обидва погодились стосовно того, що якщо куштувати одразу в закладі, це дійсно буде ще більш смачно. Тому можна цілком собі звернути увагу. Хоча мені знайомі зі Львова писали, що люди травилися у них у Львові doner market, <laughs> тому я не знаю, що у нас зараз буде. Так, трошки змінив локацію, щоб сонце в морду не світило, тому, сподіваюся, зараз не сильно темно. Ось такий бургер. Знову ж таки, ось цей Скотт Сміт. Давайте подивимось. От дуже цікаво, що тут буде. Як він буде виглядати. Він розмокший вже як мразь, але це моя проблема. Як виглядає цей бургер? У нас загрилена трошечки булочка, як я розумію, це бріош у нас. І отак от він виглядає. Огірок. Щас, давайте отак. Огірок, котлета, соус. Бачу тут салат.
Ну, булочка не найм'якіша насправді. Давайте, мабуть, його розріжу зараз, щоб нам було зручніше зрозуміти, який він всередині. Пахне, знаєте, підгриленою котлеткою такою, трошки вугіллям навіть пахне. Грилем саме, да. Цікаво. Огірок якийсь дирявий. Давайте розріжу. Ну що, розрізав, зараз вам показую. Ось такий він в розрізі. Булка вже прям м'яка-м'яка, потекла трошечки. Мені головне, яка буде котлета. У нас тут well done прожарочка, як бачимо. Отак от бачимо. Ну, давайте скуштуємо, що воно буде. Це дешманський сирний соус. Вони, походу, замість того, щоб додати сир, додали дуже такий хіровенький сирний соус, який на себе тягне ковдру і не в плюс. Балансу немає. Вибачаюсь, якщо я зараз замазаний, але самі розумієте. За рахунок гидотного соусу він прям дуже несмачний. Все прям погано. Так, сподіваюся, чистий. Коротше, доїв я цей шматочок. Що ми можемо сказати? Для мене трошки суха все ж таки котлетка, але смак в неї гарний. Вона от дійсно, як аромат димка ось цього є. Це великий плюс. Соковито. Я думаю, якщо одразу їсти, то котлетка буде гарячою. Котлетка і котлетка, і булка, здається, бріош буде гарячою, буде смачною. Але є нюанс. Є у нас нюанс в цьому просто соусі, який зроблений чорт зна з чого. Дуже несмачний соус, який перебиває потім весь смак. Ти не відчуваєш ні огірка, ні помідора. Котлетка чисто димком тобі дає і все. Яловичину ти також не відчуваєш. Чи потрібно було економити на тому, щоб додавати сир, використовувати ось цей дішманський соус, який повністю вбив цю страву? Я люблю бургери, я фанат бургерів. Я сам готую бургери, мені це неймовірно подобається. Ось тут все засрав поганий соус. Фух! Чесно наївся, чесно непогано, чесно перекусити можна, спокійно зайти в цей, це ж міні-заклад ось такий фастфудний. Зайти, перекусити, без питань можна, і ти наїшся, і ти не скажеш, що це прям погано, якщо ми про шаурму. Зараз ще у нас буде дві позиції, але перед цим давайте ще одне пиво від KLB. Це у нас буде Hazy IPA, New England IPA. Ось так виглядає це пиво. Тут у нас 6% алкоголю, 14,5 щільність, 10 гіркота, вода, солод ячмінний, солод пшеничний, вівсяні пластівці, хміль, дріжджі у складі. Давайте скуштуємо. Ой, ну це ананасовий сік в келиху, це те, що я обожнюю. Я розумію, що це пиво не під закуски насправді, але ви подивіться, як воно виглядає. От такий от ананасовий сік. Прям вау, краса. Давайте скуштуємо.
Сухе, сухе, охмелене дуже сильно, тропіки вибиваються дуже гарно. Ось такий New England мені подобається. Чому саме? Тому що він не перенасичений, він сухий, він дійсно смачний і не забиває всі твої рецептори. Хоча при цьому ти відчуваєш абсолютно все, що ти маєш відчути там. Дуже смачно, всім раджу. Ось Hazy Mod він називається. Поки, я ж кажу, мені у KLB подобається, мабуть, все, окрім бланшу. От бланш мені не заходить. І, здається, томатка мені не сильно заходила. Але все інше просто супер пиво, от просто від себе раджу. Наступний буде ось такий бокс. У нас тут 4 крильця. І я погоджуюсь одразу з думкою, навіщо десь купувати крильця, якщо їх можна купити саме в KFC, тому що там найкращі крильця, які в цілому існують, я думаю, в Україні. Але це у нас все ж таки виробник курки, може, в них буде щось достойне. Ось такі вони у нас. 4 штучки. От так от. Зараз, щоб вам було зручніше, сподіваюсь, все вдало. Давайте скуштуємо. Трошки вже м'якенька паніровка, але це вже, ну, моя проблема, тому що скільки вони чекали. З плюсів. Аромат точно не прогорклого масла, не прогорклої олії. Такий аромат біляша. <laughs> Знаєте, такого добротного, нормального біляша з базара біля вокзалу. М'ясо ніжне, зварено, ну, зафритюрено, цілком собі нормально. Вони вже не хрусткі, само собою, тому що час проходить, і паніровочка вже стає м'якою. Норм, норм. Зайти перекусити? Безумовно. Але завжди, завжди буду казати, знайдіть поруч KFC, бо KFC, я думаю, більш розповсюджене по Україні, ніж Doner Market, як мінімум в великих містах. Нічого особливого, чесно скажу. Доїдати вже не хочеться, тому що я перенаситився. Але чи візьму я це ще колись раз? Мабуть, ні. От якщо шаурму я побачу десь, що я такий, блін, хочу жерти, а в заклад ти не хочу. Треба перекусити фастфудом. Ось спокійно піду візьму шаурму з куркою. Ось це, мабуть, ні. Виробник курки, наша ряба, могла, я думаю, зробити набагато краще, смачніше, цікавіше. Тому плюс-мінус окей, норм, съедобно, але що радити, мабуть, ні. Ну що, остання наша позиція – це нагетси. І, до речі, саме нагетси мені подобається більше в Макі, в Макдональдсі, ніж в KFC. Подивимось, що тут, але в цілому нагетси не мій продукт. Мені не сильно подобається сам як формат страви. У нас тут їх от стільки. Ну, я не знаю, що тут показувати. Там можна обрати різну кількість. Я от обрав найменшу. Найменше це у нас 6 штучок. Ось він в кадрі. Один такий красунчик. Отакий, бачите, оп-оп. Гарно, гарно. А соус я, здається, блін, не обирав. Блін, я соус не обрав. Потрібно було обрати соус, тому що нагетси без соусу я не бачу сенсу їсти, але що поробиш, що поробиш. Аромат того самого біляша з вокзалу, який був у нас на курки.
На крильцях. Схожий? Щось таке от прям. 2007 рік, Озерка, Дніпро, і там тобі бабуся купує біляш за те, що ти... Точніше, сосиску в тесті мені купувала бабуся за те, що я з нею поїхав за розсадою купити. Ось це класика була. Балована дитина. Ну, аромат такий. Тут паніровка, до речі, витримала. Вона хрумка. Я не розумію, це... Ой, пересвічується, да? Якось так. Це у нас фарш все ж таки, чи битий ось саме, блін, як правильно сказати, рублений фарш, чи просто ось перемолотий. Вона якась дуже густа, щільна ця штука. Погано жується, трошки резиново. Не буду нічого казати поганого або гарного. Це, знову ж таки, їстівно. Скажу нормально. Думаю, з соусом було б гарно. Коли воно буде гарячим, я думаю, воно ще буде і більш соковитим. Тому це також відноситься до норм. У нас сьогодні, знаєте, я на три категорії все поділю. Якщо ми вже підводимо підсумки по цьому закладу, то я можу сказати, що три категорії. Перша категорія у нас буде це топчик, це шаурма з куркою. Це просто дуже смачно, мені особисто сильно сподобалось. Шкода, що не було дьонеру. <laughs> І це якось дуже дивно, що дійсно в doner market немає дьонеру. Я зайшов на сайт, там взагалі стільки різноманітних пропозицій, яких в Дніпрі навіть немає. Ну, що значить навіть? Просто в Дніпрі немає. Притом там і піци є, якесь мексиканське меню. Зараз тренд на Мексику, схоже, з'явився. Ой, спекотно щось у нас. А в Дніпрі ось там базовий набір і без дьонеру, що дуже-дуже сумно. Коротше, от, шаурма з куркою топ, всім дійсно раджу, сильно подобається. Далі у нас буде йти категорія окей. От прям так, окей. Це буде у нас шаурма з телятиною, бо вона мені так і не зрозуміла, не збалансована, соус не дуже смачний і телятина розподілена якось дуже дивно. Ти можеш з'їсти пів шаурми і її майже не зустріти. Потім я поставлю, мабуть, крильця, типу окей. Після цього я можу сказати, що нагетси ні туди, ні сюди, бургер просто уникайте. Бургер ось саме за рахунок цього соусу, щось з ним зробіть. Ну, скуштуйте сирний соус. Я не знаю, я сам їх не дуже сильно полюбляю, ці сирні соуси, але все ж таки хочеться куштувати смачний продукт. І щоб бургер був дійсно зі смаком котлети, і потім вже приходив соус. А тут соус на себе все забрав і просто збив цю котлету, яка була зроблена, як я розумію, може на мангалі. Навряд чи там рідкий дим був використаний. Коротше, от якось так, такий випуск. Все, що можу сказати, по шаурмі, окей. І думаю, це головне.
Планую з часом почати знімати відоси саме на вулиці, в тому плані, що ходити може, не знаєте, не по закладам, а от там от саме пройтись по району, з'їсти шаурму. Щоб чисто вам було цікаво поїсти на фоні і подивитись таку штуку. Я не знаю, там 5 кіосків обійду за 5 днів, все це підзніму і скажу, що ось в мене на районі в Дніпрі ось ця шаурма найкраща. Не знаю, наскільки це буде цікаво дивитись людям з Києва, але щось подумаємо, щось придумаємо, тому що я думаю, це має бути цікавим контентом. Якось так, пиво, топчик, KLB, умнічки, всім привіт, <laughs> ще раз передаю. От такий вийшов випуск, напишіть ваші думки, наскільки вам подобається ось ця картинка. Навіть тут я десь можу стати і сказати, наскільки вам сподобається цей випуск, що ви скажете в цілому про їжу саме з doner market. Купуєте, не купуєте, що скажете про пиво з KLB і що знімати далі, який контент робити далі. Дякую всім за перегляд, бажаю, як завжди, гарного дня, гарного вечора, вживайте ваше улюблене пиво, вживайте ваші улюблені страви. Бажано українські, але в цілому їжте те, що вам подобається. Дякую.